Вітаю! Вчасно інформує про події в краї телеканал Тиса-1. В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Закарпатські русини проти війни. На одному з інтернет-порталів з'явилася інформація про те, що русини не проти вторгнення російських військ на територію України. Проте представники цієї національності кажуть, подібних заяв ніхто не робив. Русини проти військ сусідньої країни та засуджують дії президента Росії. Відтак громадські організації русинів Закарпаття звертаються до українських політиків, аби ті врегулювали ситуацію в країні.
Була заява якогось народного парламенту русинського, який сказав, що громадянська війна в нашому краї. Війною у нас, на щастя, і не пахне. Русини віками живуть на своїй батьківській землі, живуть в мирі і дружбі з усіма народами, які тут є, які тут проживають, а їх є більше 50 національностей. І саме на ґрунті національному ніколи у нас не було ніяких сутичок.
Епідемії грипу на Закарпатті нема і, напевно, вже не буде. Такі прогнози роблять фахівці Державної санітарно-епідеміологічної служби. Хоча в деяких областях України ввели карантин через грип. Закарпаттю це не загрожує, запевняють спеціалісти. Щотижня до лікарів звертаються від 2 до 3,5 тисяч краян із вірусними недугами, а це наполовину менше від епідемічного порогу. За минулий тиждень найбільше випадків захворювання зафіксували у Виноградівському районі, а найменше – у Рахівському. Зважаючи на динаміку поширення грипу на Закарпатті, фахівці називають цьогорічний сезон м'яким і роблять оптимістичні прогнози.
За минулий тиждень звернулося 3713 осіб, що навіть на 42 особи менше, як було за восьмий тиждень, там теж було зареєстровано. І нижче епідемічного порогу на 60%, якщо точніше, це 59,2. За вірусологічним моніторингом зареєстровано 3 випадки грипу А, який циркулював і в попередні епідемічні сезони, і парагрип. Тобто таких якихось ризиків для населення на сьогоднішній день ми не бачимо. Тим більше ми провели хорошу вакцинальну кампанію проти грипу, щеплені категорії були епідемічного і медичного ризику. Ми вважаємо, що цей сезон ми прийдемо так уже спокійно до 20-го тижня із спокійними показниками.
Лагідний вбивця – так називають медики підступне інфекційне захворювання печінки на гепатит С, адже протікає воно, як правило, безсимптомно, роками руйнуючи організм людини. І у більшості випадків діагностується або випадково, або ж коли вже в організмі запускаються незворотні процеси. В нашій області 657 пацієнтів з таким діагнозом. Інфекціоністи краю обговорили проблеми лікування гепатиту С.
Вартість лікування одного пацієнта починається із 120 тисяч гривень.
Треба відмітити, що ми одні з перших на Україні зробили свою програму. І ми, завдяки якій ми проліковуємо останні 2 роки по 23-27 хворих на Закарпатті із цими недугами.
Однак медики стверджують, яка б програма не була прийнята, всіх хворих забезпечити безкоштовним лікуванням гепатитів неможливо, адже щороку кількість людей, що потребують терапії, зростає. Гаряча дискусія навколо цієї проблеми розгорнулась під час засідання Асоціації інфекціоністів області.
Ведеться моніторинг, в тому числі і громадський, тобто депутатами Закарпатської обласної ради, ну, в першу чергу і профільного комітету з питань охорони здоров'я, і інших громадських організацій. Він ведеться. І, звичайно, серед питань, які задаються, між іншим, конкретно задаються, чому з Ужгорода найбільше хворих.
Медики говорили, що ужгородці мають більше можливостей натиснути на владу, ніж мешканці інших районів краю. Адже у боротьбі за власне здоров'я використовують всі можливі методи – від скарг шантажу до погроз та щоденних візитів до обласного медзакладу. Влада обласного центру, на жаль, не поспішає дослухатися до проблем своїх хворих громадян, яких на сьогодні, за словами міського інфекціоніста, 154 чоловіки.
Ми звернулися до міського голови, а також ця програма була затверджена, в якій є прописано на дезінфекційні засоби, на вакцинацію і на лікування. Але ця сума по бюджетному асигнуванню є мізерно малою. І тому це питання ми будемо знову ж таки піднімати перед новим міським головою.
Разом з тим, інфекціоністи переконували колег, що залякувати хворих, яким поставлено діагноз гепатит С, не варто. Адже за умови відповідного медичного супровіду людина роками може жити. Є інші медикаментозні схеми лікування, якими можна суттєво поліпшити стан пацієнта.
Тот хворий, у якого мінімальна активність гепатита, якщо він потрапляє до вас, то чому ви йому не назначите традиційну протокольну лікувальну схему, ну, скажімо, гепатопротекторами, далі берлітіоном, далі селеном, ферментами звичайними? Повірте мені, ви його навіть і підготуєте, він краще піддається.
Однак найдієвішим методом, який забезпечує повне одужання 70% хворих, залишається дороговартісне лікування, фінансовий вантаж якого під силу взяти тільки державі. Наразі ж залишається сподіватись на активність громади, яка підніматиме це питання на регіональних рівнях, і кожен район області внесе свою частку у лікування своїх мешканців.
У зв'язку із нагальною необхідністю Товариство Червоного Хреста України проводить набір волонтерів для навчання навичкам надання першої допомоги та догляду за хворими і пораненими. Громадяни України, студенти вищих навчальних закладів, особливо медичних університетів, академій і коледжів, звертайтесь в районні, міські та обласні організації Товариства Червоного Хреста України. Тут фахівці служби сестер милосердя підготують бажаючих до роботи в лікарнях і госпіталях. Троє підприємців Тячівщини підозрюються у привласненні понад 130 тисяч гривень бюджетних коштів. Відповідне провадження оголосила прокуратура. Підозрювані уклали з районною лікарнею договір, відповідно до якого зобов'язались зробити реконструкцію першого поверху акушерського гінекологічного корпусу та провести ремонт у рентген-кабінеті лікувального закладу. При цьому достовірно знали, що підприємство фактично неспроможне фахово забезпечити будівельні роботи, повідомили в прокуратурі. В подальшому вказані особи внесли в документи неправдиві відомості, умисно завищивши вартість та обсяг будівельних робіт. Таким чином, безпідставно заволоділи бюджетними коштами на загальну суму понад 130 тисяч гривень. Закарпатці одержують соціальну допомогу без затримок. Про це повідомив голова управління соцзахисту Закарпатської ОДА Віктор Мацола. Так, за останні 2 місяці соціальну підтримку краянам надали в загальному обсязі понад 300 мільйонів гривень. Виплати одержали 133 родини, а це майже кожна третя сім'я в області. Також своєчасно нараховані пільги майже 300 тисячам краян. Керівник запевнив, установи соцзахисту на місцях працюють у штатному режимі.
Держава наразі виконала всі зобов'язання перед одержувачами соціальних допомог, послуг, пільг і компенсацій на Закарпатті. Кошти перераховано своєчасно, установи працюють у штатному режимі. Підсумовує роботу з початку року голова управління соцзахисту Віктор Мацола. Під контролем і виплати пенсій.
Ми розпочинаємо фінансування, це 4-5 число на пошту закриваємо порядка 21,5 мільйона і порядка 10 мільйонів йде на 4-5 число на банки. В послідуючому дні, як буде приходити у нас фінансування, ми щоденно віддаємо ці кошти на поштовий зв'язок для того, щоб ми могли виплатити вчасно пенсію. Проблем на сьогоднішній день поки немає.
В області без затримок нараховано стипендії і заробітні плати. За словами начальника головного управління Держказначейської служби Івана Шолі, на сьогодні всі захищені статті в обсязі 52 мільйонів гривень 100% профінансовані.
Крім того, ще проплачено фонди 6 мільйонів, лікарняні заплачені 100%, це 420 тисяч гривень.
Заробітна плата одержувачів коштів, яка є незахищеною статтею, вона проплачена 100%, 700 тисяч гривень. Заробітна плата по спеціальному фонду, вона теж не захищена стаття, але проплачена 100%, 3,6 мільйона гривень. І інші соціально спрямовані видатки проплачені 1,8 мільйона гривень, це на 50%. Це по спецфонду енергоносії, харчування, медикаменти.
Прозвітував і керівник департаменту фінансів облдержадміністрації. Так, станом на 1 березня місцеві бюджети Закарпаття виконано на 98,5%.
Не дотягнули ми всього-навсього 1,5%, і в сумі це складає 2,5 мільйона гривень. Виконання у відсотках до показників минулого року складає по спеціальному фонду 117%, по загальному фонду 92%.
Найближчим часом належить вирішити ще два важливі питання, що стосуються фінансів.
Перед нами зараз стоїть питання лобірувати через казначейство виплату грошей. Це заборгованості, які були зареєстровані на 1.01.14 року. Там досить велика сума. Це обласний бюджет. Мова йде заборгованості по капітальних вкладеннях за виконані роботи і послуги у 2013 році. Друге питання – це, ви знаєте, в прошлому році дуже багато говорилося про те, що є у місцевих рад, сіл, селищ, в містах. Є свої кошти, є їхні програми, затверджені місцевими радами, але кошти не йдуть. Тому зараз ставимо питання спільно відслідковувати цей момент і допомагати в тому, щоб громади могли ними користуватися.
Згадав голова облради і про необхідність належного фінансування заходів до 75-річчя Карпатської України та 200-ліття Шевченка. Ці поважні дати Закарпаття має відзначити на гідному рівні, переконаний Іван Балога. Також у короткі терміни планується нарешті відкрити хірургічний корпус обласної лікарні. За словами Івана Балоги, заклад цілком готовий до роботи, тож на благо краян його потрібно задіяти якнайшвидше.
Відмовитися від практики спалювання сухої трави та чагарників закликають в Державній службі з надзвичайних ситуацій. В області вже зафіксовані перші пожежі, спричинені загоранням сухої рослинності. Протягом минулих вихідних пожежники виїжджали тричі на гасіння сухостою. Як показує практика, під час весняно-польових робіт краяни борються зі старим мотлухом за допомогою вогню. Проте зачасту не вивозять палити сухе листя та дрібне сміття за межі господарства, аби спалити на безпечній відстані від будівель, а роблять це безпосередньо у дворі, що дуже небезпечно. Так, минулоріч 760 пожеж на Закарпатті виникло внаслідок безконтрольного спалювання сухотрав'я та сміття. Цьогоріч в області вже зафіксовано 17 пожеж, що виникали в екосистемах краю.
Подарунок, виготовлений власноруч, цінніший за будь-який придбаний. В цьому переконані учасники творчої майстерні «Джерельце», яка вже понад 2 роки діє в Ужгороді. Напередодні свят школярі збираються в майстерні з тим, аби створити власними руками дарунок рідним та друзям. І щоразу вивчають та освоюють щось нове. Що цьогоріч готують діти до жіночого свята, розкаже Валерія Пащенко.
Виготовити брошку власними руками просто. В Ужгороді провели майстер-клас із виготовлення подарунків своїми руками. Школярів вчили виготовляти сюрпризи зі звичайних підручних матеріалів. Члени творчої майстерні «Джерельце» зазвичай збираються перед святами і щоразу освоюють новий вид рукоділля чи нову техніку.
Ну а тут при бібліотеці створений такий маленький такий гурточок, джерельце, де дітки приходять із шкіл, і ми займаємося. Пропагуємо ручний труд, щоб діти вміли щось зробити своїми руками. Якщо дитина зробить щось своїми руками, то вона свою працю цінує. Ну і я думаю, що подарунок, зроблений своїми руками, набагато приємніше дістати, як, наприклад, якийсь купити.
Керівник творчої майстерні з гордістю розповідає про всі дитячі роботи. Розписані дощечки, новорічні ялинки, оригінальні валентинки – все це учасники майстерні створили власноруч.
Є і бутилочки, декупаж, є бутилки розписні. Ляльки-мотанки у нас було дуже цікаві ці ляльки-мотанки ткани, не з ниточок, і було із тканинок ляльки-мотанки. А це вже ми робили лялька-мотанка, але робили з нього янголика.
Діти зізнаються, такі заняття не тільки цікаві та корисні для них, але також приносять задоволення їхнім батькам та друзям. Водночас зазначають, для подібних занять потрібне велике терпіння.
Різні подарунки шиємо. Ми вже ялинки шили, майки розукрашували.
Це дуже цікаво, але на це треба мати терпіння, щоб все виконувати. А батьки лише це підтримують.
Я роблю подарунки своїм друзям. От тепер ми готуємо подарунок мамі або якійсь подрузі на 8 березня.
Учасники творчої майстерні впевнені, подарунок, виготовлений власними руками, цінується значно більше, аніж придбана в магазині річ. Наступну ж зустріч учасники гуртка «Джерельце» планують напередодні Великодніх свят.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19-й. На все добре, бережіть себе.